Цей наратив, який був в Financial Times, я, на мою особисту суб'єктивну думку, вважаю, що це було просто висосано з пальця, тому що абсолютно зрозуміло, що Дональд Трамп доносив до Володимира Зеленського певні позиції, які були обговорені під час дзвінка з Путіним, і Путін точно говорив про Донбас, і точно закинув йому цей наратив, і точно Трамп проговорив це Володимира Зеленського, після чого наша делегація і президент України Володимир Зеленський чітко доніс Дональду Трампу про те, що ні, Донбас здаватися не може, тому що у нас Константинівка, у нас Покровськ, у нас велика агломерація Слов'янська і Краматорська, і взагалі це наша суверенна територія. Ми не можемо піти в цьому кейсі ні на де-юре, ні на де-факто здачу Донбасу. І це було донесено, це добре. І оця от контекстна рамка, про яку говорив Трамп, хтось щось повідомив, хтось щось знав, і тому от доніс до Financial Times, а Financial Times викатили оцю от історію про те, що нібито Трамп тиснув на українську делегацію з тим, що якби здавайте Донбас. Це було контекстуально проговорено, але це не був тиск про те, що або ви здаєте Донбас, або ми там припиняємо розмови, взагалі розбирайтеся з Російською Федерацією, як ви хочете. Це